Пикотним обіцяє бути квітень для наших дипломатів. На жаль, а ось чому будемо говорити просто зараз у цій студії з нами Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при організації Об'єднаних Націй 2015-2019 років, був надзвичайним та повноважним послом України у Сполучених Штатах Америки. Пане Володимире, вітаємо! Вітаю. Доброго ранку, і дякуємо, що ви з нами, пане Володимире. Одразу озвучимо ту інформацію, яка є важливою для нас і. Військової кампанії, і потім попросимо вас про коментарі. Вони зараз дуже потрібні, зокрема фахові дипломатичні. Путін збирається легалізувати агресію Російської Федерації. Експерти інституту дослідження війни вважають, що російський диктатор встановлює інформаційні умови для демонстрації, передбачуваної відданості Росії Раді безпеки для того, щоб продовжувати використовувати зброю і, звичайно, ж право вето в організації Об'єднаних Націй у найближчі місяці. Нагадаємо, що Росія у квітні має. Перейняти головування в радбезі ООН, і Путін хоче скористатися цим шансом, аби продовжувати війну в Україні. Пане Володимире, тут одразу питання: наскільки небезпечним може бути це головування Росії, і до яких наслідків призведе? Що встигне зробити за цей місяць представник Росії в Радбезі? ООН? По-перше, я би не став перебільшувати значення цього головання. Так, це неприємний факт, і е, чим ближче до 1 квітня, тим більше на це звертають увагу політики і міжнародні експерти. Ну тому що е, виглядає трошки парадоксально, чи не трошки, а взагалі парадоксально, що країна-агресор, країна, країна е, лідер якої знаходиться під е, Ну фактично вже під арештом, тобто виписаний орден на арешт міжнародним кримінальним судом, і до речі, це дуже важливий момент, тому що це сталося якраз напередодні початку головання Російської Федерації. Це активізувало розмови про те, а чи може, чи має моральне право така країна не просто бути членом Ради безпеки і мати право вето, а ще і головувати. Е, і тому е, зараз в активізувалися зусилля першу чергу наших партнерів по раді безпеки, постійних членів, такі як і сполучені штати, Великобританія і Франція, які думають над тим, яким чином можна, ну якщо не запобігти, тому що це складно технічно, і процедурно, і процесуально, і, і мало часу у нас залишається, але з іншого боку, є багато таких е, е, ну технічних, скажімо, Методів, які дозволять принаймні попсувати нерви Російській Федерації, і зробити цей, цей місяць таким пекельним для неї, навіть у якості голови Ради безпеки, насправді, голова Ради безпеки, а я цю функцію виконував двічі. Так мені пощастило, це було під час членства України. Перший раз у 2001 році, другий раз у 2017 році. Це організація роботи Ради безпеки. Ну, як такий зі спідсідатель, тобто, ти е, керуєш засіданнями, ти, ти визначаєш порядок денний, але все це робиться за погодженням з іншими 14 членами. Так що ти сам не тобто, маєш права ініціативу, княти. якусь власну проявити, головуючий, не може. може може, але все рівно він має цю ініціативу погодити з усіма е, іншими членами. Тому проігнорувати ось це погодження. Він може? Е, ні, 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 це викличе. Е, ну такого не було в історії ООН, і насправді це. Викличе такий шалений супротив, я не думаю, що Росія на це піде. Що я маю на увазі під такими методами, щоб попсувати нерви? Ну, по-перше, можна би засідання. От я пам'ятаю під час нашого членства, коли, наприклад, приходив виступати поспред Сирії, то посли країн, які ну, фактично, ну, окрім Китаю, і Російської Федерації, посли вставали, демонстративно виходили, покидали. Це, це означає незгоду. Це означає незгоду, це все видно на телевізорі, це все бачить весь світ, і це, звичайно, ну, від собі того сирі, як йому було приємно сидіти, коли всі встають і виходять. Як от це було під час виступів Лаврова там угу. у, Раді, у Раді справ людини у Женеві і таке інше. Так що це можна зробити. По-друге, будь-який член ради безпеки може в будь-який момент висловити свою незгоду, наприклад, з порядком денним, який пан Нібензя запропонує, як, як голова Ради безпеки, якщо він не погодить це питання заздалегідь з усіма іншими. Так що ще раз повторюю, не треба перебільшувати з іншого боку, так можливості збільшуються, тому що можна ну пхати в той порядок денний, от ті питання про всяких так бойових камарів. Русофобію і все інше, що ми вже життє... але з іншого боку, ніхто не заважав це робити Росії навіть і під час неголовування в Раді безпеки, і є дуже консолідована така міцна позиція наших партнерів. В першу чергу я знову повторюю, США, Великобританія і Франція це постійні члени також Ради безпеки. Вони не дадуть. Головуючому росіянину ну пропхати якісь питання, які суперечать нашим інтересам, будемо на це дуже сподіватися, бо ми ж не знаємо, як це поведе. Так, не Пане бойці. Володимире, я все ж хотів повернутися до ось цього питання черговості. Ви кажете, у нас було мало часу. Я так розумію, мало часу. Це з видачі ордера, так, так міжнародним кримінальним судом. Все, так. з цього. Я роблю висновок, що рішення міжнародного кримінального суду для всього світу. Виявилось таким ну, неочікуваним? Так. Я знаю точно, навіть з цієї інформації, яку я мав і від моїх колишніх колег, я маю на увазі іноземних колег, це дійсно було несподівано. Угу. Тобто всі виходили з того, що це рішення буде, але воно буде набагато пізніше, через декілька місяців, що Але Сталося те, що сталося. Це ще раз свідчить про те, що ми стоїмо на на, на правильному шляху. Тобто е, е, я б тут ще зуважив так таку річ. От зараз ми багато говоримо про позицію так званого глобального півдня, тобто. Тих країн, серед яких менше все-таки підтримки України, ніж серед Заходу чи Трансатлантики. Mm -hmm. Так от, якщо подивитися на склад міжнародного суду і на голову міжнародного суду, то, то переважно більшість всіх якраз представляють країни третього світу. І суд це дійсно незалежний суд. І тому ну, думати, що це було там під тиском сполучених штатів, ну як кажуть в російському uh -huh. телевізорі, та би багато чого кажуть так на це абсолютно треба звернути увагу, тому що це дійсно суд, який приймає рішення абсолютно без всякого тиску, незалежно, і це свідчить про те, що дійсно ну вже як то кажуть, дістала ця Росія весь світ. Uh -huh. А те, що виписаний орден, ну ви знаєте, знайшли просто. Той, той кейс, ну, по якому фактично. Дуже багато доказів у нас. Так, справді. і в тому ж таки російському телевізорі просто напряму були дані свідчення оцій Біловою Львовою і самим Путіним, які цим, цим а, говорили, скажіть, що щоб дійсно А Це програш дітей. юристів Путіна, тому що він ж себе намагався захистити. Я думаю, що це програш російської дипломатії, тому що вони навіть, ну, враховуючи той факт, що Росія. Не є членом міжнародного суда, крім що вона не визнала юрисдикцію, не ратифікувала статут римський, але тим не менше я впевнений, що російська дипломатія просто прогавила це. Вони були впевнені абсолютно в тому, що такого рішення так швидко принаймні не буде. І саме тому, до речі, вони і намагаються, в тому числі у квітні під час свого головання, винести якісь там питання про. Ну, справжній стан справ у питанні про викрадення дітей. Ну тим самим вони просто ще дадуть трибуну іншим розказати ще і ще раз про те, що насправді вони робили Пане, в Майлуполі і в інших містах. Пане Володимире, поки від півдня глобального далеко не пішли, зараз додамо інформацію, що російського диктатора Володимира Путіна збирається запросити на саміт БРІКС в Південно-Африканській Республіці. Міністр закордонних справ країни зазначила, що офіційне запрошення на зустріч лідерів країн це Бразилії, Росії, Індії, Китаю та власне південної Африки незабаром направлять Путіну. Однак чи погодиться той покинути територію Російської Федерації, і полетіти на інший континент, невідомо. Адже такий вояж може закінчитись для російського диктатора за ґратами, бо ж Південно-Африканська Республіка зобов'язана виконувати рішення міжнародного кримінального суду, який дозволив. Арешт Путіна, пане Володимире. Путін останні кілька років не залишав територію Росії до Сполучених Штатів, якщо мені не зраджує пам'ять, він їздив в 2015 році. Чого раптом він поїде до пар, зважаючи на рішення суду міжнародного? Ну знаєте, я впевнений, що він туди не поїде. От може ми з вами зустрінемося десь там у серпні чи у вересні, після вже цього саміту і поговоримо на цю тему. Я абсолютно впевнений в тому, що він не поїде. По перше він боїться. По друге йому будуть це не рекомендувати ті ж самі служби охорони і все інше. Тому що, ну, ви знаєте, це, це ризик для нього дійсно. Ну, що Росія почне бомбити ядерними бомбами Південну Африку після того, як там його заарештують. Пам'ятаєте, точно так же всі думали, от поїде він в Індонезію, в Балі на саміт чи не поїде. Поїхав. Не поїхав. Лавров. Так що я думаю, що і в пар поїде Лавров, якщо на той час ще буде, той Лавров, і взагалі чи буде ще Путін у серпні Путіним. Ну, все одно буде там якийсь колективний Путін. Так. Кажемо, так що я думаю, що там, там знайдуть якийсь вихід, або перенесуть саміт в іншу країну, або поїде замість Путіна хтось, або придумають. Ви ще думаєте, щось? заради ось такого рішення Путіна не їхати можуть перенести саміт? Я думаю, що можуть Знаєте, він для них настільки же, впливова фігура? Там же в цьому бріксі керує Росія, фактично угу. це ж створювалося все з ініціативи Росії, але знаєте, ну по перше. З країн Брікс, та ж сама Бразилія, наприклад, голосує за резолюцію Генеральної асамблеї ООН, які засуджують агресію Росії в Україні. Тобто, це вже зовсім не той Брікс, який був, коли він створювався, який задумувався. От це ж Росія хотіла собі таку створити: знаєте, ну, альтернативну G7, uh -huh. де вона буде керувати, головати і таке інше, але щось пішло не так і. За великим рахунком, крім Китаю, я не бачу там е, інших таких е, ну явних союзників Російської Федерації. Так що можуть і принести, ну тобто щось придумують. Я не думаю, що на це треба звертати зараз, особливо пане увагу. Володимире. Оскільки Лавров фактично виконує функцію президента, да так офіційно він їздить замість нього. Вам особисто доводилось на дипломатичних полях пересікатися з Лавровим? Я з Лавровим навіть в молодості футбол грав. Ви виграли, я впевнений. Ну, ми грали в одній команді. <ріст> На жаль, але наскільки це було, йому зараз це було важко, пане Володимире? Наскільки йому важко? Знаєте, він дуже помінявся. Ну, я з не спілкувався вже багато років. Ну, власне, десь там чотирнадцятого року. Так, я останній останній раз я був у нього за декілька днів до, до окупації Криму, коли я ще працював в Москві послом. Ну тоді він принаймні ще робив вигляд нормальної. Людини, принаймні у спілкуванні зі мною чи з іншими українськими дипломатами, але він дуже помінявся в останні роки. Він повністю залежений від Путіна, від, ну, від, від того естеблішменту, який існує в Російській Федерації. Не забувайте про те, що у Лаврова, ну може не всі, але переважна більшість його грошей знаходяться у західних банках, в американських банках. Я впевнений, що вони там заморожені, тому що він то. Під санкціях такі не потрапляв, але я думаю, що там все в порядку з його коштами, ну з американської точки зору, його донька вчилася в США і багато років там живе і працює. Так що він у цьому сенсі він дуже залежний, тому що будь-який його крок всупереч, скажімо, лінії Путіна буде негайно покараний. І я думаю, що він це відчуває. Хоча це мене дивує, що кажучи, тому що. Ну, людині вже за 70 років він прожив життя, і дуже прикро було спостерігати мені особисто, як він ну, з дипломата світового рівня поваги перетворився, ну в такого брехуна просто на обслугу. Да, якого вже освистують, Пане... захлопують і таке інше. Пане Володимире, ну наскільки я зрозумів, повертаючись до Бріксу, з Бріксу такої проросійської вісі не вийде. Ні, ні, не вийде. Ви ж ви ж бачите, навіть оцей цей саміт імені Сідзінпіна в Москві так. показав, що ну щоб там не писала російська преса і навіть китайська преса навіть ви знаєте той факт, що цей візит оголошувався як триденний, але чомусь зранку третього дня Сідзінпін полетів назад. Тобто, це також може свідчити про те, що щось там пішло не так. А Чи... що саме ви аналізували? Так, можливо, все-таки росіяни сподівалися на якісь серйозні поставки зброї. Можливо, були якісь документи підготовлені. Ну, про це ми, можливо, дізнаємося, колись, в яких була більш така явна підтримка, висловлена з боку Китаю. Цього всього не сталося. Китай так собі, пан Сій приїхав, подивився, послухав. і... Я думаю, що він дав зрозуміти, що ну такої шаленої якогось рівня підтримки з боку Китаю не буде. А підтримка, яка ну це, скажімо, обмеження ізоляції Росії, ну але Китай при тому, що це серйозна велика міцна країна, але це тільки одна країна, і позиція Китаю не поміняє ставлення до Росії з боку інших, а з другого боку. Ну, Росії потрібна знати не просто військова допомога Китаю, а якась масована військова допомога. Ну, фактично, це Китай має перейти на. Ну, повну підтримку російської армії, це, а давайте це, до речі неможливо. про підтримку пане Володимира. Тут про є армії. ще інформація про Китай і про те, чим вона може бути корисною Китай Росії. Китай явно демонструє свою підтримку Росії. Саме так вважає глава Пентагону Лойд Остін. Він певен, попри те, що нині немає фактів, які підтверджували те, що Пекін передає Москві летальне озброєння. Зустріч Сі Цзіньпіня з Володимиром Путіним і підписання документів про двостороннє партнерство надсилають тривожний меседж всьому світу. Ось наголошує, якщо Китай допомагатиме Росії у війні проти України, то бойові дії суттєво затягнуться, пане Володимире. І тут дуже важливо та ніби допомагає, але в той же час доказів немає. Я це сприймаю як. Ну, вибачте за таку тавтологію як останнє китайське попередження, тому що ось це, що ми почули, Ось це ми почули від пана Блінкіна. Тому що насправді е, я думаю, це посилається сигнал Китаю, що буде дуже погано, якщо якщо Китай таки вирішить серйозно надавати військову допомогу. Ну а Сі Цзіньпін на це зважає? Е, я думаю, так тому що Китай все таки. При всій його незалежності і величності він він дуже залежний економічно від сполучених штатів від Європейського Союзу, Японії, Австралії, можливо, Японії менше і Китай не буде ризикувати, скажімо так, товарообігу з західним світом, який сягає якщо не помиляюсь, десь 2 трильйони доларів. А товарообіг Китаю з Російською Федерацією – 100 мільярдів. Ну так заради чого йому ризикувати Китаю потрібно економічне зростання на двозначному рівні протягом наступних 10-15 років, щоб виконати ці ну, але але плани. Ж, тим не менш, він поїхав до Москви, До цього ж були коментарі, що мов, мовляв, ну не треба туди їхати, і е, е, залишимо статус-кво. Але сі Цзіньпін зробив цей крок. Він піднімає ставки. Для чого я думаю, що він поїхав, тому що. Е, е, його відмова від візиту, вона би засвідчила про його слабкість. Він він вирішив все-таки показати, що він е, от, що хоче, то й робить, і, і це притаманно лідеру такої великої країни. Треба з повагою до цього ставитися. Я думаю, що ми дізнаємося з часом про ті нюанси і деталі, які звучали на переговорах. Але от ще такий факт: Уявіть собі зустріч ТТТ 4,5 години. Я ж готував таких візитів десятки і сотні. Все погоджується заздалегідь. Якщо 4,5 години говорять один на один, це означає, що дуже багато залишилося проблем, які треба було узгодити вже за декілька годин до підписання якихось документів. Якщо так довго говорили, значить нічого не вийшло. І ми ж чуємо вже ну, певні відголоски, наприклад, те, що здається, це була заява якогось китайського міністра чи на уряду про те, що Китай не планує фінансувати будівництво оцеї цієї сили Сибіру No2. Угу. Тобто, хочете будувати росіяни, будуйте, ми не проти. Шукає ми навіть... гроші. Так що я не думаю, що там буде така підтримка, якої ми всі боїмося. Пане Володимире, а в офісі президента говорили про те, що ініціювали перемовини Володимира Зеленського Сі Сідзіньпіням і зараз не втрачають надії на те, що вони відбудуться. Дипломати працюють. Що потрібно для того, щоб ці перемовини або ж зустріч відбулася для нас? Вона є важливою. принаймні, розмова. Я так, так розумію, що там навіть розмови ще не було. Я думаю, що Китай взяв паузу, тому що, якщо би умовно кажучи, Путін дав повну згоду на цей так званий мирний план, який я мирним планом не вважаю, там в ньому немає ні миру, ні плану. Але тим не менше назва така красива. Якщо б там була згода з боку Путіна, то, то напевно би така розмова дуже швидко відбулася. Якщо розмови ще немає, значить пан Усі просто нема про що говорити, тому що, не отримавши згоду від Путіна, що він може запропонувати нашому президенту? От в чому питання. Так що... Але само по собі я думаю, що ну пауза потрібна. Китай зараз думає. Я, я впевнений, що якийсь контакт відбудеться. Ну, по перше, ми чекаємо зараз на призначення посла нарешті України в Китаї. Вже є кандидатура, бо довго шукали дуже. Ну я, я чув із засобів масової інформації, що це пан Рібікін. Угу. От не знаю, коли це буде і чи буде так. Ні, але все таки це буде якийсь крок конкретний вперед. По друге нам потрібно почути все таки реакцію Китаю на те, що сказав наш, наш президент, що Китаю був переданий наш мирний план. Ну, власне, той угу. план Зеленського, про який ми всі знаємо, і ніякої відповіді ми не отримали. Угу. Так що якась реакція з китайської сторони, я думаю, буде. Пане але але потрібен час пане Володимире? Наші західні партнери казали про те, що успішність нашого можливого контрнаступу, ну неможливо контрнаступу, відіграє певну роль у там більшій, більш міцній підтримці. Скажіть, будь ласка, чи зміниться позиція Китаю? Стосовно того, що зараз відбувається в Україні, у разі успішного блискавичного українського контрнаступу, я впевнений, що зміниться як зміниться позиція багатьох інших країн, які на сьогодні ще не висловили нам таку явну підтримку на того самого глобального півдня. І мені здається, що саме ну він ще ще і тому. Цзіньпін вирішив взяти паузу, тому що зараз ситуація така, що треба дійсно подивитися, що що відбуватиметься на фронті, і від подальших під подальшого розвитку подій буде залежати в тому числі позиції Китаю, тобто він він має пристати все таки на, на чиюсь сторону остаточно. Або я під цим маю на увазі, або остаточно піти до кінця з Росією. Або залишитися нейтральним. До речі, не забуваємо і про те, що по перше, Китай неодноразово повторював і висловлював позицію, де чітко сказано, що він виступає за територіальну цілісність і незалежність України. По-друге, Китай ніколи не визнавав Крим Російським. І по-третє, Китай протягом останнього року. При всіх голосуваннях організації біля нації по наших резолюціях утримується. Тобто Китай все-таки дотримується нейтрального статусу чи нейтральної позиції щодо України. Так, нас це не влаштовує. Нам хотілося б, щоб Китай став на наш бік остаточно, але це реалії, і треба з Китаєм працювати. Побачимо, як будуть налагоджуватися ці взаємовідносини про взаємовідносини з іншими партнерами, які зараз показують свою симпатію в Україні. Ми поговоримо далі. Щиро пояснювала необхідність підтримувати Україну, що зірвалася навіть на крик. Італійська прем'єрка Джорджія Мелоні під час виступу в сенаті накричала на своїх колег, які спробували зупинити допомогу Україні. Мелоні дуже палко відреагувала на такі слова і заявила, що Рим не повинен схвалювати вторгнення в Україну. І для будь яких переговорів потрібно вимагати від Росії припинити бойові дії і вивезти війська з території суверенної держави? Пане Володимире, ви бачили до сьогодні цей спік? Орази вас? Так, він мене вразив ще й тому, що пригадайте позицію Італії на початку цієї ну, активної фази війни. Пасив вона, вона доволі. була пасивна, дуже обережна. От я б дуже б хотів, щоб колись, можливо, не скоро, але колись, Сі Цзіньпін приїхав в Бучу чи Вірпінь, доторкнувся до нашої землі. Так, і, і тоді я думаю, що опозиція б набагато швидше помінялася. Прочитав одну фразу Артура Ванденберга, сенатора республіканця. Він стосовно штатів казав, політика має закінчуватись на березі океану. Це з приводу одностайності демократів і республіканців. З урахуванням особистості італійського прем'єра. Як ви гадаєте, підтримка Італії буде збільшуватись чи залишиться на такому? Я думаю, що буде збільшуватися, тому що я взагалі впевнений в тому, що. Ну, Західний світ, якщо можна вживати такий термін, він дуже популярний. Ще не починав, так? Як Ні, він, він просто вже, вже перетнув ту червону лінію, яка ну, стосувалася, можливо, у цій різниці між непоразкою Росії, не непоразкою України і перемогою України. І тому ми побачили, ну, десь починаючи з кінця минулого року чи з кінця осені, отакі набагато більше темпи. Постачання зброї, політичної підтримки, рішення міжнародного кримінального суду, голосування більше 140 голосів голосів генеральної асамблеї за українські резолюції і багато багато чого іншого санкції. Тобто мені здається, що вже прийнято остаточне таке колективне рішення. Я не кажу, що воно десь записано, але воно у всіх в головах, що що Росію треба добувати, тому що така Росія, яка вона є сьогодні, якою вона стає ще ще гіршою, і гіршою з кожним днем. Коли послухати навіть заяви того ж Медведєва, ну з кожним днем просто їх ну рівень ідіотизму, ну просто вже зашкалює. Тобто, це ж дивиться весь світ. Ви маєте на увазі думаю, що... останні цитування Сталіна? Де він і цитування усі... Сталіна і про ядерну зброю знову це до речі, такий теж, ну я б сказав, плювок в сторону пана Сі, тому що ми ж прекрасно пам'ятаємо, що Китай і особисто президент Китаю неодноразово Путіна попереджали про неприпустимість застосування ядерної зброї в Україні, і от після візиту, буквально не пройшов і день після від'їзду. Цідзіньпіня з Москви в Пекін, і вже Медведєв знову говорить про бомбардування Гаагі там про якісь англосаксів і таке інше? Тобто, це я думаю не сподобається в Пекіні також, пане Володимире. А коли Збройні сили України відвоюють клаптик за клаптиком нашої землі, дипломати так само не сидять, вони проводять свою дипломатичну боротьбу. Споглядаючи на ваш досвід, чи дозволяєте ви собі аналізувати ось цей дипломатичний рік? Цієї війни, наскільки успішними наші дипломати були за цей період? Я думаю, що дуже успішні, тому що в таких умовах витримати у ті темпи, ту шалену напругу, пригадаємо, кінець лютого, березень минулого року, коли не було ще ні зброї, ні санкцій. І тоді головна роль була. ну, Зрозуміло, що я. Жодним разом не применшую роль наших збройних сил. Я взагалі вважаю, що вони зараз є наш головний переговірник і дипломатичний в тому числі. Але е, от зараз вже стає відомим про те, наприклад, що саме українські дипломати і військові дипломати, в тому числі військові Аташе, вони домоглися поставок зброї з Болгарії на початку конфлікту від на початку цієї стадії. Війни, коли у нас взагалі ніякої зброї вже не залишалося, і ще не починалися західні поставки. Тобто все це робилося не публічно. Ну так, власне, дипломатія і має працювати. Плюс, а що таке набрати 143 голоси в Генеральній асамблеї? З питання, де Росія прямим текстом називається агресором, це складно, тому що багато країн вони ну щонайменше нейтральні або дуже далекі від цієї. Або були приспані, або підкуплені Росією. Так. А ще і уявіть собі кількість зараз таке модне слово російських консервів по всьому світу, які там значить, лежали роками, десятиліттями ще, мабуть, сталінських часів і чекали свого часу, і от все це зараз повідкривалося, повилазило. Вся та пропаганда, і тим не менше українським дипломатам вдалося, в тому числі українським дипломатам, то тобто, просю власне кажучи, вся країна, все політичне керівництво, все військове керівництво, А дипломати вони як знаєте, як та піхота. На якому напрямку нам треба ще дотиснути наших партнерів? Де у нас бракує домовленостей? Я думаю, в першу чергу це Африка. У нас більш-менш починає складатися в Латинській Америці, хоча там також ще треба призначити декілька послів, відкрити посольство нові. Ну зараз це важко зрозуміло, але треба кажуть, через дні могу. Південно-Східна Азія. Ну також більш-менш там ситуація зрозуміла. От африканський континент, я думаю, що. У нас на жаль було мало уваги до цього і попередні роки. Були спроби от кілька разів при декілька міністрах. Попередніх мене міністр закордонних справ робити там турни, якісь відкривати нові посольства. Але все це ну ентузіазму вистачало буквально на декілька місяців. Потім про це всі, всі забували. Тому що євроінтеграція, інтеграція, тому що НАТО так це важливо, але не треба забувати. Я от пригадую. Багато років тому мій колега в ООН, постійний представник Польщі мені сказав, що це коли Польща тільки вступила в НАТО. І він сказав, ви знаєте, ми зробили одну помилку. Ми абсолютно забули про те, що, що в світі є не лише Брюссель, і, і тепер нам треба багато років, щоб нагалужити все те, що ми прогаяли за оці 10-15 років, не займаючись Африкою. Так що цим треба займатися. Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам за глубин за глибину за вичерпні відповіді. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при організації Об'єднаних Націй 2015-2019 років, був надзвичайним та повноважним послом України в США. А ось ці півгодини був в студії і марафону Єдині новини.